Может ли так быть в самом деле, что ВСУшники заперты и в Купянске, и в Красноармейске, не в курсе об освобождении этих городов наши? Не до конца понятно, как именно можно объяснить заявление Зеленского. Он делает их на высоких западных трибунах о том, что это все российская пропаганда, а города под контролем официального Киева. Может
Может ли такое быть, що Збройні сили України не знають про те, що вони знаходяться в оточенні, і не знають про те, що ці міста вже знаходяться під контролем Росії? Может ли такое быть? Всерьез спрашивает Скабеева. Может ли такое быть? Может ли такое быть, що Москва уже окружена Збройними силами України, ви просто про це не знаєте? Может ли такое быть? Госпожа Скабеева. В оторванной реальности Скабеевой, наверное, может.
Э, Нет, войска, которые зажаты сейчас в кольцо, которые находятся в окружениях, наверняка об этом прекрасно знают, поскольку противник для
Поскольку кольца нет. Было бы кольцо, они бы, конечно, знали.
снабжения использует э, преимущественно дроны, так как путей снабжения других не осталось. И враг для того, чтобы общаться со своим командованием наверху, использует активно э, системы Starlink. То есть доступ в интернет у врага наверняка
Тобто е, Збройні сили України, окружені в кольцо, спілкуються з командуванням, отримують від них е, е, команди, що робити далі, ведуть активні бойові дії, можуть і мають можливість бути підключеними до інтернету, але при цьому абсолютно не знають про те, що їх окружили в мыслях кого-то із Д Н Р, не, не, несуществующей, і в мыслях самого Путіна, тому що е, як знімався отой ролик, який показувала Скабєєва е, з флагом, е, нібито який демонструє, ну, з флагом, це я знову ж таки про російську тряпку е, прям очень грубо сказала. Е, Так от, е, оту тряпку, як вони намагалися пронести до того самого місця, як вони пересувалися отак перебіжчиками, е, п- перебіжками, щоб їх е, українські дрони не знайшли. Тому ми теж це все бачили і знаємо. Е, Ну і що, давайте ж е, тут как бы Е, Про, э, напомните мне, цинизм говорила Машечка Захарова. Так от, вот, цинизм.
Мечта попробовать себя в роли сотрудника Д П С, господи. Ну, тоже это несложное желание. Надеюсь, будете вести себя вежливо, одинаково вежливо со всеми участниками движения. А здесь Ханты-Мансийский автономный округ.
Ему пять лет.
Да? Пять лет. Тимур Реснова.
Он правила знает?
Отлично. Ну, давай.
Е, Традиционная ёлка желаний. І Путін традиційно знімає з неї якесь побажання дитини, яке обіцяє обов'язково втілити. Пообіцяв дитині, що він стане інспектором Д П С. А, я не знаю, як Путін збирається це втілювати в життя, чесно, але неважливо. Ну, тобто, в той момент, коли він вбиває українських дітей в Україні дронами і ракетами, В той момент, коли він викрадає українських дітей з тимчасово окупованих територій, відвозить їх в виправні центри до Росії, Білорусі і К Н Д Р, я ще раз на цьому наголошу, в цей самий момент своїми кривавими руками він знімає побажання з ялинки і обіцяє дитині виконати його прохання, зробити його інспектором Д П С. Какой человек перед нами? Человечище! Ай, до речі, він в Індію поїхав.
Его превосходительство Владимир Путин, президент России,
Его превосходительство.
достопочтенный Нарендра Моди, премьер-министр Индии. В аэропорту Дели все и все уже готовы к прибытию Владимира Путина.
Все, і все вже готові. А чого зараз е- Зарубін вирішив чомусь говорити з якимось естонським акцентом, а на індійській е- церемонії?
Это будет очень важный и насыщенный визит. Как мы с вами помним, Нарендра Моди недавно сказал, что полтора миллиарда индийцев ждут Владимира Путина в гости. Ждем его здесь и мы.
Але, на жаль, з літака він вийшов. Ми сподівалися, що, може, не вийде після всіх цих ритуалів, але таки вийшов. А, а от шаман на публіку не вийшов, тому що злякався Збройних сил України. Оце ти правильно, шаман зробив.
Шаман. Вот только-только приехали в Белгороде в Д К и узнали о том, что ситуация чрезвычайная, концерт сегодня и завтра отменяется, поэтому приносим свои изменения, я и вся моя команда.
Изменения?
Приносим свои изменения, я и вся моя команда. Разумеется, все билеты будут, деньги за билеты будут возвращены. Вот такая ситуация. Сами только с дороги узнали, к сожалению, вот и так тоже бывает, Д К оцеплено, поэтому в любом случае можете оставаться дома, заниматься своими семейными приятными делами, а мы обязательно, обязательно вернемся, обязательно дадим концерт, как только ситуация будет поспокойнее. Еще раз приношу свои извинения. Ну, и так тоже бывает. Сами с дороги вот только что приехали, узнали. Все, еще раз спасибо. Всех с наступающим Новым годом.
Говорит, ну ничего страшного, можете сидеть дома, заниматься своими семейными делами, не обязательно куда-то ходить на концерты. Цікаво, скільки коштував квиток на цей самий концерт, і який тепер відмінили два штуки в Білгороді. Чомусь. А чому ж раптом відмінили концерт в Білгороді? Ну, те, що е, шаман в Білгороді, на це є підтвердження. От, пожалуйста, є фотографія, вот как бы. Все підтверджено. Тобто, дійсно в Білгороді. Це не так, як з історією з Путіним, що той е, локацію ставить типу військового кабінета і все, і всі кажуть про те, що Путін приїхав десь близько лінії фронту. Ні, тут видно, що как би шаман дійсно приїхав до е, Білгорода, губернатор, Гладков, все понятно.
А, але чого ж не виступив? Що сталося? Появилась новая информация по всей этой ситуации с шаманом. Оказывается, по версии Мизулиной, В С У должны были нанести ракетный удар в момент исполнения гимна Р Ф. Отаково. От чого шаман не вийшов. А що, гімн тобі не надає крила, гімн тобі не надає е, сили духа і віри в П П О російською? Нет? А чо? А чо, шаман? А чо? Это же надо было иконку с собой взять, Путин их там раздавал всем. И все, вона би тебе захистила. Ну, чого ти починаєш? Прям в исполнении, от только гімн Росії починає і, і сразу ж викликає на себе всі ракети і дрони. Отже ж, сказочники, ну не хочеш ти співати, так і скажи. Приїхав е, покрасуватися, молодець. А ви колись чули, як Мізуліна говорить? Я вам зараз включу. Тут, е, власне, спитали про те, як скоро або як часто до шамана приходить вдохновення. Але він чомусь вирішив відкрити страшну таємницю.
Дело в том, что да, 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 да. Вдохновение, вдохновение, иди сюда. <laughs> Давай.
Я как живой свидетель могу ответить на этот вопрос.
А, как же свидетель, хочу ответить на этот вопрос. Е, Це сімейна пара, я просто нагадаю вам. Перед нами зараз вони офіційно розписалися е, за сімейні цінності. Бачите, дружина катається з своїм новоспеченим чоловіком, тому що, ну, від попереднього чоловіка, від попереднього чоловіка, від попередньої дружини вона його увела. Тепер, відповідно, блюдить, щоб він до іншої не у- ушов. Е, Такі вони сімейні цінності.
Ярослав постоянно просыпается по ночам, убегает
Ну, та я бы тоже, конечно, просто. Ну, ладно.
куда-то и пишет
Убегает куда-то тоже, видите, о, как бы. М.
новые песни.
Точно пишет?
Да-да-да, я слышу это. То есть он записывает на диктофон чаще всего ту мелодию, которая ему пришла в голову.
Просто вдохновение приходит именно тогда, когда ты отходишь ко сну, но еще не совсем спишь, когда с суеты бытовухи освобождается, она чистая, и в этот момент приходит, ну, тебе ее нужно зафиксировать, у тебя есть телефон с функцией диктофона, и чтобы Катю не будить, ты уходишь куда-нибудь в туалет подальше и, соответственно...
В туалет подальше. От ми і з'ясували. Ні, не те, щоб ми сумнівалися, давайте бути чесним. Ну, по-перше, хотілося б вам нагадати вдохновення е, шамана. Я вам нагадаю, що це за великие, гениальные тексты, которые приходят в голову шамана. А з іншої сторони, е, абсолютно не дивно, що вони йому приходять, бо він їх пише возле Я русский и товарищ Ким Чен Ын. Вот і вся туалетна творчість шамана. Який контент, таке і місце для його написання. Слухайте, росіяни.